Зустрічаємо зі США Audi Q5 2016 року з пробігом всього 52 тисячі милі. Як бачите, у нас передня частина вся ціла, LED-оптика дуже гарно виглядає, сірий колір. Також, звісно, безключовий доступ на всіх дверцятах. Сірий салон. Дуже гарно, справді він виглядає як новий. 52 тисячі милі. Звісно, повний привід, автоматична коробка передач, запуск кнопка, електронне стоянкове гальмо, MMI мультимедіа, контроль сліпих зон. Також разом з автомобілем приїхали задній бампер. Тобто для нашого клієнта дуже пощастило. Звісно, є запаска і сабвуфер. Це все також дуже добре. Пошкодження задньої частини мінімальні. Якби не цей скол, можна було б вирівняти повністю всю ляду без фарбування. Так буде просто локальне. Також потрібно буде відновити задню панель, вона трішки підім'ята, і поставити новий бампер, можливо, навіть врятувати цей. Подивимось по факту. Виграшна ставка на аукціоні $8275. Друзі, якщо вас також цікавить отака от Audi Q5 зі США, ви знаєте, що робити.